Питання заключається в тому, що все це відбувалось за минулої влади, відбувається зараз. Дані особи, за даними той самої, е, тих самих працівників Гостомельської селищної ради, вони говорять, не виходять з кабінету військової адміністрації, тобто не, не, не маючи відповідних посад, знаходяться, проводять прес-конференції, там інформаційні кампанії устраюють тощо. І ми не, не розуміємо, чому на даний час, ну, понятно, неефективність там роботи з дохідною частиною бюджету. Ну, некомпетентна військова адміністрація, не має вона, ну, досвіду. Ми можемо допустити, що це є е, нефаховість. Питання витрачання вже грошових коштів, коли не фінансують тероборону, не фінансують е, дошкільну освіту, не допомагають соціально незахищеним верствам населення. При цьому витрачають грошові кошти там, де можна е, закритися, ну, інформаційні послуги, да, обстеження тощо. Тобто це всі ці питання, які е, там собівартість п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків чистої прибилі, там сто п'ятдесят відсотків. Запланували на, на цей рік вони на проєктно-кошторисну документацію двадцять третій мільйон, вже витратили п'ять. Безумовно, це вони включать в іншу статтю витрат щодо будівництва, але це питання є визначено окремою статтею бюджету. Тому вони оце, как би, творять чудеса.